Бабки надо платить. Так, що це за знак? Блять, не знаю, що то за знак, с- швидкості там не було. Як мені зрозуміти, з якою мені швидкістю йти? Так, дистанцію бачу. О, тут шістдесят п'ять, дивіться, тут обмеження шістдесят п'ять, якщо в мене зараз на спідометрі теж шістдесят п'ять появиться, значить да. То відмітка саме того. Ніхуя. Не появилось. Значить, хер його зна. Тобто я можу тут їхати шістдесят п'ять, а шістдесят п'ять це в нас приблизно десь на мані була восьма, дев'ята швидкість. Я не знаю, чи на цьому тракі так само, але там було саме так. Тому зараз подивимось. Коротше, до першого штрафа, як то кажуть. А там уже буде видно. Ну, бачите, я весь інтерфейс прибрав, щоб було, типу, максимально реалістично, кайфово. Я от їду так, як, як, як воно є. От наче я їду прямо щас в натурі тут за рулем, за фурою і кайфую разом з вами. Бля, руль вмонтований, всі діла, ще, знаєте, так, шторку завісить, щоб був тільки екран перед е, лицем. І все. Так, тут обмеження п'ятдесят п'ять, це десь сьома швидкість. Я щас їду на шостій, ось сьома, якраз поїхали. Це якраз то, що надо.